Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні вам покажу декілька варіантів лед фар на трактори М Т З вісімдесят два. Вони вже йдуть у перероблених решіточках, тобто, що я маю на увазі, береться стандартна нижня решотка, з неї вирізається вся внутрішня частина і ставиться така проставочка. От як бачите, вона на болтах кріпиться, вона в нас є окремо, тобто ви можете вибрати собі будь-який з цих фар окремо, взяти, вирізати решоточку, вставити оцю проставку, вона у нас є окремо, і зробити самому. Якщо ні, є готові варіанти. Зараз вам покажу. Це йде перший варіант, це з тих, що йдуть потужніше. Ось так вони виглядають. Звісно, йде ближній, дальній. Оці стрілочки, вони йдуть як габарити, світяться вони білим та жовтим. Ось так виглядають. Штекер розведений, тобто йде на освітлення. Оцей червоний і зелений шнурочок йде вже окремо на оці габарити, що я тільки що показав. По потужності вони тут сімдесят п'ять ват. Другий варіант по потужності. Ці тут так само сімдесят п'ять ват, але вони йдуть отакі лінзовані. Габарити тут виступають ця полосочка, тобто нема таких стрілочок, іде просто така полосочка знизу, як габарит. Так само воно вирізано, вставлено під, ну, звісно, під кожну фару є окрема решоточка, бо вони ж всі по контурам відрізняються. Це другий варіант. Радіатор. Ну і тут виходить один проводочок під габарити. Це йде другий варіант. Третій варіант іде з круглими фарами. Зробили для, е, як сказати вам, для асортименту. Ось так вони виглядають. Де дві лінзи великі і дві маленькі по бокам. Це йде третій варіант. Ну і четвертий, такі трошки бюджетніші. Ось такі прямокутні. Ось такий мають вигляд. На цих вже треба буде штекер приєднувати, бо тут виходять звичайні проводки. Ось такі чотири варіанти по потужності. Дивіться, оці перші три варіанти, перший, другий і третій, вони йдуть з потужністю сімдесят п'ять ват, у цих іде шістдесят ват. Але от у цих іде трошки більше сама лінза, тому вони приблизно по потужності порівняно з цими. По ціні вони йдуть чотири тисячі, отака решоточка йде в зборі з фарами. З таким варіантом йде чотири сто.
Такі масивні. З круглими фарами три тисячі сімсот і з прямокутними тими, що поменше, три тисячі сто. Плівочку ми не знімаємо перед відправкою, це ж щоб не царапались вони, бо дуже тендітні вони до цього. Треба бути обережнішим. Так просто з краєшку вам покажу, що воно з себе представляє. Загалом, кого зацікавило, поміняти освітлення, можете поставити такий варіант. Вже перевірений, вже багато хто брав, люди задоволені. Вирішив вам його більш детально показати. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести, це вже з ними окремо домовляєтесь. І Литва, Латвія, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.